Друзі, вітаю! Це урок української мови в п'ятому класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжуємо опановувати синтаксис української мови. Минулого заняття ми вивчали однорідні члени речення та розділові знаки в них. Повторімо. Однорідні члени речення – такі члени речення, що відповідають на одне й те ж питання й стосуються одного й того ж слова в реченні. Однорідними можуть бути підмети. Гаррі Поттер, Рон Уізлі, Герміона Грейнджер урятували Гоґвортс. Присудки. Брати Уізлі веселились і грали в квідич. Додатки. Герміона старанно вивчала заклинання, зілля та історію Гоґвортсу. Означення. Рон мав хитрого й бешкетного щура. Обставини. Гаррі любив проводити час у Гоґвортсі, домі Уізлі та будиночку Хагріда. Іноді в реченнях з однорідними членами вживається також узагальнювальне слово, яке їх об'єднує. Наприклад, для слів банани, яблука, мандарини узагальнювальним є фрукти. Для слів льодяники, шоколадки та тортики узагальнювальним є слово солодощі. Отже, узагальнювальне слово – це слово при однорідних членах речення, яке об'єднує їх своїм значенням. Наприклад, у реченні «Я люблю фрукти», банани, яблука, мандарини однорідні члени речення банани, яблука, мандарини. Узагальнювальне слово – фрукти. У реченні узагальнювальне слово та однорідні члени речення виконують однакову синтаксичну роль. Тобто в нашому реченні фрукти – додаток. А отже і банани, яблука, мандарини – це додатки. Узагальнювальні слова можуть бути іменниками. Підлітки люблять фарбувати волосся в різні кольори – синій, зелений, рожевий. Займенниками у ній є все – упевненість, цілеспрямованість та віра в себе. Прикметниками морозиво буває ягідне, полуничне, вишневе, чорничне, ожинове. Прислівниками у парку, на майданчику, біля озера скрізь ми любимо гуляти. Спробуйте дібрати узагальнювальні слова до таких речень. Я люблю грати в Еліас Діксіт Уно. Скрипка, фортепіано, віолончель.
на яких грають музиканти оркестру. Наша сім'я відвідала Харків, Київ, Одесу та Львів. У першому реченні однорідні додатки Еліас, Dixit, Uno – це настільні ігри. Уставмо такі узагальнювальні слова. Виходить, я люблю грати в настільні ігри. Еліас, Dixit, Uno. У другому реченні однорідні додатки скрипка, фортепіано, віолончель. Можна узагальнити словосполученням музичні інструменти. Скрипка, фортепіано, віолончель – музичні інструменти, на яких грають музиканти оркестру. Третє речення має однорідні додатки – Харків, Київ, Одесу та Львів. Їх можна узагальнити словом міста. Наша сім'я відвідала міста Харків, Київ, Одесу та Львів. Погляньмо на ці два речення. Скрипка, фортепіано, віолончель – музичні інструменти, на яких грають музиканти оркестру. Та наша сім'я відвідала міста Харків, Київ, Одесу та Львів. У першому реченні вжито тире, а в іншому – двокрапку. Чому? Річ у тому, що узагальнювальне слово може стояти перед однорідними членами речення або після них. Залежно від цього ставимо тире або двокрапку. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то між ними ставимо тире. У першому реченні скрипка, фортепіано, віолончель, музичні інструменти, на яких грають музиканти оркестру, спочатку стоять однорідні члени речення скрипка, фортепіано, віолончель, а потім узагальнювальне слово інструменти, тому в реченні вжито тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то між ними ставимо двокрапку. У другому реченні наша сім'я відвідала міста Харків, Київ, Одесу та Львів. Спочатку стоїть узагальнювальне слово міста, а потім однорідні члени речення Харків, Київ, Одесу та Львів. Тому між ними стоїть двокрапка. Чудово! Уставте в речення пропущені розділові знаки. Найбільше я наповнюю силами на природі – в лісі, парку, біля річки. Друге. Чудове чудовисько, Тореадори з Васюківки, тридцять шість і шість котів. Ці книги я готова перечитувати знову і знову.
Третє. І їжа, і вода, і повітря – усе важливо для життя людини. У першому реченні найбільше я наповнюю силами на природі, в лісі, парку, біля річки є однорідні обставини. У лісі, парку, біля річки. Узагальнювальне слово «природі». Воно стоїть перед однорідними членами речення, тому між ними має стояти двокрапка. У другому реченні «Чудове чудовисько», «Тореадори з Васюківки», тридцять шість і шість котів. Ці книги я готова перечитувати знову і знову. Однорідні члени речення «Чудове чудовисько», «Тореадори з Васюківки», тридцять шість і шість котів. Вони узагальнені словом «книги». У реченні спочатку стоять однорідні члени речення, а потім узагальнювальне слово. Тому між ними має бути тире. У третьому реченні і їжа, і вода, і повітря – усе важливо для життя людини. Однорідні члени речення їжа, вода, повітря узагальнюються займенником усе. Спочатку стоять однорідні члени речення, після них узагальнювальне слово. Тому між ними має бути також тире. Чудово! На цьому занятті ми з вами повторили однорідні члени речення, вивчили, що таке узагальнювальне слово та які розділові знаки вживаються у реченнях з однорідними членами та узагальнювальним словом. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести й завдання до цього відео. Зустрінемося!